Хронік, одинадцятий розділ: І прийшов Рехаваам до Єрусалиму, і зібрав дім Юдин та Веніаминів 180 тисяч вибраних військових, щоб воювати з Ізраїлем, щоб вернути царство Рехаваамові. І було Господнє слово до Шемаї, чоловіка Божого, говорячи: Скажи Рехаваамові, Соломоновому синові, цареві Юдиному та всьому Ізраїлеві в Юді та Веніямині, говорячи. Так сказав Господь: не йдіть і не воюйте з своїми братами, верніться кожен додому свого, бо ця річ сталася від мене. І вони послухалися Господніх слів і вернулися з походу на Єруваама. і осівся Рихаваам в Єрусалимі, і побудував твердинні міста в Юді, і збудував він Віфлеєма, і Етама, і Текою, і Бетсура, і Сохо, і Адуллама, і Гата, і Мареша, і Зіфа. А до Раїма, Лахіша, Азеку, і Цору, Айлона, Хеврона, що в Юді та в Веніямині, міста твердинні, і зміцнив він твердині ті, і дав у них начальників і запаси, і оливи, і вина, а до кожного окремого міста великі щити та ратища, і дуже сильно їх позміцнював, і був його Юда та Веніямин». А священники та Левити, що були в усьому Ізраїлі, зібралися до нього з усієї своєї границі, бо левити кадили пасовиська свої на власність свою, і приходили до Юди і до, до Єрусалиму, бо Єровоам та сини його усунули їх від священного служіння Господеві, і понаставляли собі священників для пагірків та демонів та для тельців, що він понароблював. А за ними з усіх Ізраїлових ті, що віддали своє серце, шукали Господа, Бога Ізраїля, приходили до Єрусалиму приносити жертви Господеві, Богові, батьків своїх, і зміцнили вони юдине серце і підселили Рихавама, Соломонового сина, на три роки, бо вони ходили три роки дорогою Давида та Соломона, і взяв собі Рихаваам жінку Малахат. Дочку Єрімота, Давидового сина, та Авіхаїл дочку Еліава, Ісаєвого сина. І вона породила йому синів Єуша, і Шемарію Загама, а по ній він узяв Мааху, дочку Авесаломову, і вона породила йому Авію, і Ітая, і зізу, і Шеломіта. І покохав Раваам Мааху, Алесалому дочку над усіх жінок своїх та наложниць своїх, бо він взяв 18 жінок та 60 наложниць і проводив 28 синів та 60 дочок. А за голову Рехаваам поставив Авію Маахиного сина, за володаря серед братів його, бо він хотів настановити його царем. І мудро він чинив. І порозсилав усіх синів своїх до всіх країв Юди і Веніамина, до всіх твердинних міст, і дав їм багате утримання, і підшукав їм багато жінок.